Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Рішення українського лідера Володимира Зеленського не проводити президентську кампанію в Україні робить його нелегітимним із 21 травня. Про це заявив постпред Російської Федерації при ООН Василь Небензя. Він зазначив, що закордонні партнери звертаються до Росії з проханням провести переговори з Україною для закінчення спецоперації. Дипломат звернув увагу на те, що київський режим у принципі недоговороспроможний. Україні заборонено проводити будь-які переговори з Російською Федерацією. Хотів би поставити всім присутнім питання, а з ким нам ці переговори хоча б проводити гіпотетично? Адже одноосібне рішення київського диктатора не проводити президентські вибори, очевидно, у страху їх програти, прийняте з порушенням Конституції України, робить його нелегітимним з 21 травня, сказав Небензя на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Тут варто зазначити, що цю кампанію щодо нелегітимності чинного президента розпочали самі ж українські політики, зокрема Петро Порошенко, Разумков, Володимир Кличко, які ледь не щодня розповідали, що вибори мають відбутись, адже президент в нас нелегітимний і він не може бути очільником країни. Таке враження, що ці вище зазначені люди працюють на Росію та працюють над розколом України. Політики мають пам'ятати, що існує Конституція України, яка містить статтю 108, де чітко передбачено, що президент України виконує зобов'язання до моменту, поки не вступить в повноваження наступний президент. Це принцип безперервності влади, а так як в нас війна, Україна не може проводити вибори в цей час. Чому вибори неможливі? Тому що в умовах повномасштабної війни неможливо гарантувати безпеку виборців та членів виборчих комісій, адже вся територія України перебуває під ракетними ударами ворога. Важливо, щоб на виборах проголосували військові, внутрішньо переміщені особи, громадяни, які виїхали за кордон, мешканці прифронтових і тимчасово окупованих територій. В умовах повномасштабної війни це буде організувати важко. Нардепам варто вже змінювати свою риторику і відкинути свої кремлівські думки, які шкодять не лише президенту та його роботі, але й подібні думки шкодять Україні загалом. Тому що на світовій арені країни-союзники теж будуть вважати, що президент став нелегітимним і не хоче за власним бажанням проводити вибори. Якщо така думка пошириться на Європу та країни Заходу, то з Україною перестануть вести перемовини, і ми залишимось без військової допомоги, яку так потребуємо в період війни. Сподіваємось, що СБУ зверне на це увагу та притягне політиків до відповідальності, адже поширювати кремлівські думки – це і незаконно, і абсурдно. Ще трішки російські чиновники будуть посилатись на Порошенка як на основне джерело щодо нелегітимності президента України. І з цим треба покінчити негайно, адже ми не маємо створювати інформаційні приводи для Росії. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.